Проснись, народе, рідний мій, проснись. Орду я знаю, точно ми здолаємо, а от своїх брехливих жирних криз, чи зможемо здолати, на жаль, не знаю. Не будьте люди, знову, як тівці, не дайте брехунам себе дурить, бо так і далі будемо жити, бідно, і діти наші бідно будуть жити. Задумайтесь на мить про доблесть воїнів. Збагніть, за що віддав козак життя. Лиш тільки разом ми орду поборемо, та не для того, щоб нас гра була свиня. Прозрійте, люди, розумний губіть свій, задумайтесь, почуйте і збагніть. Це Україна наша і нам жить в ній, майбутнє нашим дітям не ганьбіть. Включайте, люди, розум, я благаю, не дай народа мій себе дурить, лиш тільки разом ми свиней тих подолаю, які крадуть і не дають нам гідно життя.